Це быстренько там справились. І зайшли быстренько на закупи. Е, знаєте, там. Світочка тут мені булки повибирала. Хлібушок якийсь. Ну, дивіться, скільки булок мені вибрала на працю. Тільки, говорить, я тобі булки куплю, тільки їдь на працю. Зараз е, порк купили, салатик, ну і там якісь батончики Світочка бере собі на роботу.
Так. Це у нас пів восьмого, а ми з вами вже справились. Зробили по справам, з'їздили, з'їздили на закупи і їдемо вже додому. То, що ми купили, я вам вже показав. Бачили, скільки мені Свята булочок купила.
То ти сам собі купив.
Здрасте, як це? Та ж ти мені вибирала.
М, Ну, ти вибирав, я положила, потому що.
Ладно, добре, поїхали ми. У нас трошки часу і готуватися до праці. Сьогодні їдемо з вами раніше на працю. Так, це вже я їду до праці. Стоїмо на світофорі. Сьогодні дванадцять годин у нас по плану працювати. Булки ми набрали на наші перекуси. І їдемо працювати. Треба зараз приїхати на парковки, часи перевести в машині, бо трошки незручно, коли вони показують на час вперед. Так, добре, поїхали ми. Так, вже працюємо повним ходом. Часу немає. Так що зустрінемося вже завтра. В новому дню. Будемо завтра теж їхати розрання. Тому що всім миру, добра. Все, пока.